Привіт, друзі! Я Наталя. Щиро дякую, що ви завітали на мій канал. Також я щиро-щиро вдячна за те, що ви не шкодуєте вподобайок, пишете коментарі. Це дуже добре для розвитку каналу. Так що я вам щиро-щиро вдячна за вашу підтримку. Отже, в сьогоднішньому відео я хочу вам трішечки розповісти, над якими процесами я зараз працюю, що в'яжу. І також хочу трішки поговорити стосовно своєї ідеї про залишки пряжі. Що можна в'язати з залишків, ну і розповім, скільки кілограмів залишків зараз у мене є, та плани, куди я хочу вив'язувати ці залишки. Отже, розпочнемо.
Отже, про спільний квест під назвою «Вив'язую залишки». Його ідея полягає в тому, аби ми частіше звертали увагу на залишки і скорочували їхню кількість. От, до прикладу, коли я завершила один в'язальний процес, вив'язала виріб, я одразу беруся за інший, з нової пряжі, а залишки вони лежать, чекають свого часу і накопичуються, накопичуються. Я дуже люблю ці маленькі кольорові клубочки, але ж в невеликій кількості. Коли я відібрала залишки, зважила їх, виявилося, що я маю в залишках сім кілограмів дев'ятсот грамів. Це дуже-дуже багато, якщо чесно. А з залишків можна в'язати килимки, пледи, іграшки, колорблоки, жакарди, вив'язувати інтарсію. Дуже багато цікавих різнокольорових речей можна в'язати. І поєднувати в одному виробі пряжу, яка, здавалося б, не поєднується між собою ні за складом, ні за товщиною, але практика показує, що можна в'язати, до прикладу, светри пряжею різного складу, різної товщини ниточкою, і виходить дуже-дуже класно. Ексклюзивно та неповторно. Є навіть такий жарт: купляти пряжу і в'язати з неї – це два різних хобі. Частково це жарт, звичайно, але ж він таки відповідає дійсності. Я, от, до прикладу, при купівлі пряжі чітко знаю, який я виріб буду в'язати з тієї чи іншої пряжі. Я голову не втрачаю, коли бачу пряжу за привабливою ціною, і ніколи я не куплю пряжу, яка Не підходить мені за товщиною чи за складом. Я не впевнена, що я з цієї пряжі, до прикладу, буду в'язати. Але зараз я маю можливість купляти пряжу в секонд-хенді за дуже дешевою ціною, тому я не відмовляюся від неї. І в одному пакеті пряжі, ну, скажімо, там на півтора-два кілограми, можна знайти як дешевий акрил, з якого я зараз, до речі, в'язатиму панаму, так і досить хорошу дорогу пряжу. Отже, я зараз маю ось стільки залишків. Хто зі мною, пишіть, долучайтеся, будемо працювати разом.
Зараз я досить активно працюю над своїм в'язальним проєктом «Симфонія жакарду». Я в'яжу джемпер на круглій кокетці, кругла кокетка без розрахунку. І я залишила в'язати тіло. Тіло у мене зв'язано до такого моменту, де треба ще трішки пров'язати, ну, сантиметрів так вісім-десять. Потім я хочу перед резиночкою пустити е, візерунок жакардовий і далі вже в'язати саму резинку. Те саме я хочу зробити над рукавами. В мене залишається е, три моточки ось такої синьої пряжі Drops Nord. І я е, залишила в'язати тіло по тій причині, що я хочу подивитися, скільки ж мені пряжі потрібно для того, аби зв'язати рукав, бо я так само на рукаві хочу зробити перед в'язанням резиночки пров'язати візерунок жакардовий. Хоч уже закінчується березень, але візерунку я ще не в'язала. Ну, у мене от виникла така ідея зв'язати жакард по кокетці, по низу корпусу і по низу рукавів перед резиночками. І от я хочу пров'язати один рукавчик, потім інший, і подивитися, скільки ж у мене залишиться там синьої, як мені далі потрібно діяти. Можна сказати, що ось ця симфонія жакарду, її також можна віднести до в'язання залишків. По тій причині, коли я купляла пряжу, я її купляла на розпродажу, і її було один моточок рожевий, один моточок бежевий, три моточки молочного, чотири, мабуть, чи п'ять моточків синього, зелений колір також був. І ідеї в'язання плечового виробу для дорослого у мене не було. Я цю пряжу брала для шкарпеток, для рукавичок, там, для мітинок. Але коли ми почали в'язати симфонію жакарду, я вирішила зв'язати саме ось так.
Думаю, буде гарно. Ну, мені вже подобається те, що виходить. Наступний виріб, над яким я працюю, це шкарпеточки з регії. Я в'яжу, в'яжу не дома. Вдома я ніколи не в'яжу. Вже в'яжу тривалий час, напевно, після Нового року я як почала. Я беру цю роботу з собою в парк, коли гуляю з дітьми, і можу якийсь там рядочок-два пров'язати. Обов'язково беру з собою на навчання, коли маю перерву, там двадцять-тридцять хвилиночок, я цей час можу посидіти, пов'язати. І ось такі цікаві шкарпеточки виходять, такі веселенькі, ніби жакардом зв'язані, але це так лягає ниточка в такі візерунки. Досить цікаво. Ось такі вони виходять. І вже я дов'язую до того моменту, коли потрібно в'язати п'яточку. Тобто таким чином, поволі-поволі, не поспішаючи, в'яжуться в мене ще й шкарпеточки. З собою я беру ось таку торбинку проєктну. Розпочала новий в'язальний процес. Це панама спицями, яку я і обіцяла вам. Зараз вона виглядає десь отак. В'яжу я її лише у світлу пору доби. Але часу мало, якщо <laughs> чесно, бо зараз уже весна розпочалася, на дворі тепло, гарно, сонячно, то більше часу проводимо, звичайно, на вулиці з дітьми. Ось, але я вже дійшла до е, першого етапу скорочень. Ось, і відео я готую до виходу. Так що, кому цікаво, той зможе зв'язати, але трішечки пізніше таку панаму.